Давай, якщо я зараз вгадую 5 пар Premiata, які ти мені показуєш, то ти віджимаєшся 10 разів. А якщо не вгадую, ти береш собі будь-яку пару. Згоден?
Я думаю, що ти вже програв. Давай.
Давай, пробуємо.
Не вірю я в таке. Так. А ну.
Так, що тут у нас? Нейлон,
Угу.
замша. Мейси. Ой, не мейси, міки. Міки.
Добренько, щось. Чекай, чоловіче, зараз тобі таке даю.
Ну, шерсть, зразу ясно. Хутро, то у нас тільки теж міки. Шкіряні повністю.
Добре, ми ускладнюємо зараз. Чуть-чуть ускладнюємо.
Угу.
Може, Мікі знов, ні?
Так, замша.
Я думаю, що Мікі.
Ну, підошва більше. Мейси. Мейси, точно мейси.
Мейси, так. Щось мені це вже стає не подобатися.
Ну, як тебе інакше спортом заставиш займатися? Тільки як ти щось виграєш. Так.
І що?
Ну, м'ягенька дуже підошва. Мої рани. Повністю ще й замша.
Мої рани?
Замшою повністю мої рани. Так, підошва дуже м'яка.
Добре, добре, чекай. Зараз я мушу вибрати.
Ну,
Ці Premiata, не знаю, чи ти ці бачив, це з нових колекцій.
Блін.
Це з нових колекцій. Між мейсами і моеранами.
Щось я не можу поняти. Що це. Не замша, не замша, не шкіра.
Та що, здаєшся? Здаєшся чи ні?
Блін. Що це якісь...
Я вибираю.
Підошва вроді висока.
Я тоді вибираю собі нові кросівочки.
Бля. Мейси чи що? <laughs> Ти що, охренів? <laughs> Все.
Та блін, ти все вгадував.
Давай 10 разів віджимайся, чуєш?
Окей, давай.
Давай, 10 раз. І повірте, з його 115 кіло, то не так і легко.
Подивимося, чи я зможу.
Давай. Давай. То ти машина, Тарас? Як тебе ще інакше заставити спортом займатися, народ? Підкажіть, що придумати наступного разу, щоб Тарас трохи скинув свій живіт. Бо на ньому вже важко щось фоткати.
Я? Але не сподівалися, так? Да?